Привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний і ніжний десерт. Це меренговий рулет. Спочатку приготуємо корж. Для цього нам знадобиться білок від 6 курячих яєць, 250 грамів цукру, пів чайної ложечки соку лимона, дрібка солі і 1 столова ложка кукурудзяного крохмалю. Для початку збиваємо білок. В цьому рецепті є дуже важливий момент. Потрібно відокремити білок від жовтка дуже обережно, щоб навіть крапелька жовтка туди не потрапила. Збиваємо білок в пишну піну. Тепер додаємо дрібку солі і далі збиваємо. Тепер потроху додаємо цукор, продовжуючи збивати. Збиваємо до тих пір, поки цукор у нас повністю не розчиниться. Тепер додаємо туди лимонний сік і продовжуємо збивати. Збиваємо, щоб у нас вийшла ось така консистенція. І наостанок додаємо крахмаль і взбиваємо приблизно хвилину на максимальній швидкості. А тепер застеляємо жаровню пергаментом і викладаємо туди збиті білки. Розрівнюємо по всій поверхні. Ось так. А тепер відправляємо в духовку. Випікаємо корж приблизно 30-40 хвилин. Температура випікання 140 градусів. Але дуже важливо перші 30 хвилин не відчиняти духовку, інакше корж у вас не підніметься. Поки випікається корж, приготуємо крем. Для цього нам знадобиться 80 грамів цукрової пудри, 200 мл вершків, бажано не менше 30%, щоб вони були, і 250 грамів крем-сиру. Дуже важливо, щоб вершки і крем-сир були холодні. Знову ж таки, змішуємо всі інгредієнти і збиваємо ретельно міксером. Ось такий гарний густий крем має вийти. Корж пропікся, тепер дістаємо його з духовки. Ось така скоринка говорить про те, що корж готовий. Тепер перевертаємо його. Для початку накриваємо пергаментом і ось таким чином оп, перевернули і даємо йому охолонути. Корж охолов, тепер розмащуємо його ретельно кремом.
Отак ретельно все змащуємо і трошки крему лишаємо для прикрашання рулету в кінці. Далі посипаємо ягодами, які я порізала перед цим. Ви можете посипати чим ви любите. Це можуть бути будь-які фрукти, ягоди, все, що ви любите. А ще можна додати подрібнених волоських горіхів або фісташок, якщо у вас є. І нарешті формуємо сам рулет. Ось таким чином. А тепер, коли рулет сформований, можна його прикрашати. І додаємо ягоди ще. Ось наш рулет і готовий. Дякую вам за увагу! Сподіваюся, цей рецепт вам дуже сподобається. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!